Вітаю, пані та панове. Ну що, сьогодні у нас новинний випуск, не знаю, який він по рахунку, але тим не менш, почнемо ми з промпульсу. Це третій промпульс за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і відповідно спробуємо подивитися, що він там собою являє. Отже, що тут нарозказував нам промпульс? Він дуже короткий, як на мене, тобто там шість хвилин, так, можете подивитися відео, відповідно там буде трошечки більше інформації, ніж я тут розкажу, так, з одного боку, з іншого боку, я розкажу повністю все, що мене зачіпає як продавця на промі. Отже, дешева доставка. Вони знову ж таки щось там граються з дешевою доставкою, ну і відповідно, у нас тепер вартість дешевої доставки для продавця тридцять гривень, за замовлення від семисот гривень. До того я не знаю, як воно було, воно якось було. Тут вони постійно щось міняють, якісь мікро такі зміни, на, на які я не... мене просто не вистачає на те, щоб відслідкувати все це діло, ну і біз з ним. По оплаті частинами, так? Раніше оплата частинами, звичайно, була на промі, але що додалося, що змінилося? Тепер ми можемо редагувати фактично кожен товар або кожну категорію і покласти, до прикладу, що на ось цей товар ми даємо, до прикладу, не знаю, там двадцять чотири бо оплати, так, частинами, а на цей товар даємо мінімально, там дві чи три, по-моєму, здається, йде мінімально. Ну і відповідно у нас з'явилася ця е, можливість, так би мовити, редагувати абсолютно кожен товар, що доволі таки добре, тому що, е, блін, є у тебе якісь товари, які ти можеш давати маржинальність, ну і відповідно оплату частинами набагато більше. До прикладу, якщо товар там коштує двадцять тисяч гривень, так, ти заробляєш на нього там просто прекрасну маржу, ти можеш давати більше е, оплату частинами, відповідно платити більше комісію, відповідно люди будуть купляти знову ж таки більше, тому що є можливість зробити цю оплату саме частинами. Отже, з цим також розібралися. Тут знову ж таки можна подивитися, що і як. Так, знову ж таки, у їхньому відео, можна сказати, трошечки більш детально розказано, навіть показано, що доволі таки чудово. Так, відключення після плати для низького рейтингу. Так, у Prom все ж таки трошечки запроваджує все це діло, що якщо у клієнта дуже низький рейтинг, там, не знаю, він кожну другу посилку не викуповує, так, то йому тепер буде недоступна післяплата. Але за умови того, що у вас є інші, скажімо так, способи оплати. Так, якщо ви відправляєте всі посилки післяплатою, то відповідно Prom не буде обмежувати ні себе, ні вас, так, і буде пропонувати цю післяплату нам навіть тому клієнту, який, у якого дуже, дуже поганий рейтинг. Так, тому, напевно, варто підключити більше способів оплати. Вони, в принципі, на цьому і наголошують в своїх відео. Підключайте промоплату, підключайте то-то-то-то оплату частинами і тому подібне. Ну, словом, я теж за все це діло, тому що, ну, можливо, мені сьогодні зручно спробувати оплату частинами.
Хоча я ні разу не купував, але я спробую, може навіть свій товар купити в оплату частинами, просто подивитися, як це відбувається. Так, я в своєму житті не брав жодних кредитів, окрім використання кредитного ліміту на карті. А його я використовую, знову ж таки, не для покупок, а дещо в інших схемах. Отже, з цим також зрозуміли. Також нам Prom сьогодні вчора повідомив про те, що тепер всі сайти, які знаходяться на домені Prom крапка ю а, до прикладу, як у мене раніше, там ай ді компанії, до прикладу, раз, два, три, чотири, п'ять крапка prom крапка ю а. Ось щось такого плану. Або якщо ви змінили раз, два, три, чотири, п'ять на company, або як вони висловилися ось тут на фірма prom крапка ю а, так, то тепер з таких сайтів також ми будемо брати комісію. Тобто Prom буде брати комісію як з каталогу. Тобто фактично нічого не поміняється. Те, що ви заплатили за свій сайт десь там колись, так, ви платите п'ять тисяч чи шість тисяч гривень на рік для того, щоб у вас типу був сайт, нас це не хвилює, ви будете платити нам комісію. Можливо, вони беруть типу по системі Shopify, так, але вибачте мене, де Shopify, де Prom крапка ю а. Так, знову ж таки, не хочу вихвалити Shopify, я там не працюю, у мене там нема сайтів, але тим не менш, мені здається, там вся система на порядок краще. Знову ж таки, погляд від, не знаю, некомпетентної людини, скажімо так. Тому, знову ж таки, ось така новина. Як все це діло зробити, щоб не платити комісію, якщо у вас буде замовлення з сайту? Все дуже просто. Реєструйте собі новий домен. Як зареєструвати? То, блін, просто вписуєте в Google, як зареєструвати домен. Якщо ви хочете безкоштовний домен, є прекрасний домен пі пі ю ей. Не знаю, private person чи приватне підприємство, можете рахувати, як знаєте. Це фактично для, не знаю, для свого використання, але ви використовуєте, знову ж таки, свій домен для свого використання у своєму магазині. Тому можете спробувати. Мої магазини, ну, частина моїх магазинів працює на пі пі ю ей. Він реєструється безкоштовно. Знову ж таки, десь буде відео, так, можете подивитися на моєму каналі, його ще немає, я, мені треба його ще записати, як все це діло зробити. Тобто, тупо зареєструвати домен в полі пі пі ю ей і прикріпити його до Prom для того, щоб не платити комісію за замовлення з сайту. Знову ж таки, якщо це доцільно, якщо у вас немає е, замовлень з сайту, ви його взагалі не просуваєте, то забийте, забийте і не переймайтеся. Отже, закінчили з промом, переходимо до розетки. На Rozetka у нас є також перелік цікавих новин. Розпочнемо з безкоштовної доставки на нову пошту для клієнтів, звичайно, для продавців ми будемо платити. Отже, Rozetka вже... Вже все це діло працює з сьомого травня до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас для клієнтів буде безкоштовна доставка в відділення нової пошти. Ну і, в принципі, продовжується акція у поштомати нової пошти. Тобто, фактично, нова пошта у нас можна зробити її повністю безкоштовною, але лише для покупця.
Ви, як продавець, маєте платити за доставку у відділення тридцять гривень, за доставку у поштомати, так як і було, там дванадцять гривень. Це, я рахую, дуже класно, тому що на точки видачі Rozetka ми також платимо в даний момент тридцять гривень. Ну і відповідно, зараз я давно хотів тестувати безкоштовну доставку на свої товари, але щось мені здавалося, що треба якось придумати або трошечки підняти ціни, щоб лишити якусь маржинальність, так? Ну і відповідно, мені здавалося, що це трошечки важко робити. Але Rozetka зараз зробила ось таким чином, і зараз ми подивимося, чи працює ця безкоштовна доставка, ну, майже всюди. Можна також підключити Укрпошту, так, якщо ви доставляєте Укрпоштою, і у вас буде повністю безкоштовна доставка на всі товари. Отже, тридцять гривень і дванадцять гривень, так, за доставку новою поштою. І для клієнта воно безкоштовне. Я рахую, це просто чудово. Нехай, нехай все буде так. Як все це діло підключити, ви в своєму кабінеті просто робите повзуночок так активним. Все. Оплата частинами від розетки. В минулому випуску я казав, що Rozetka запускає через свою фінансову компанію еф ка Ево оплату частинами від себе. Як це все діло працює, біс його зна. Ну і от ми вже дізналися, що це не працює. У мене аж п'ять замовлень, так, які люди спробували зробити оплату частинами саме від розетки, і, звичайно, воно не пішло. Я зараз в процесі розбирання, так, з службою підтримки Rozetka, чому так відбувається, але я написав в службу підтримки, що ось так і так, клієнти не можуть оплатити оплатою частинами від розетки, типу, що робити? І вони присилають мені інструкцію, як все це діло зробити. Я такий, добре, дякую, людина вже робить е- другу чи третю спробу, і у неї не виходить. Вони попросили номера замовлень, і на цьому все закінчилося, тому що настали вихідні, а вони в вихідні не працюють. Ось така штука. Тому поки що це не працює. З оплатою частинами від Приватбанку у мене все працювало. Якщо не з першого, з другого, з третього разу все спрацьовувало. З оплатою частинами від розетки п'ять скасованих замовлень, тому що людям все ж таки не вдалося зробити все це діло. Ну там трошечки такі дорогі товари, так, ну і відповідно оплата частинами доцільна. Я перекинув частину клієнтів на оплату частинами від Монобанку, тому що зараз є лише Монобанк і оплата частинами від Rozetka. Приватбанк повністю вигнали з, скажімо так, з території розетки. Ось таким чином. Але не знаю, подивимося. Ну, тим не менш, я буду тримати вас у курсі, чи все це діло запрацює. У мене поки що жодного, у мене жодної успішної оплати з оплати частинами від Rozetka. Окей, йдемо далі. Rozetka запускає якісь партнерські відділення. Точніше, вона дає нам можливість, як продавцям на маркетплейсі, доставляти в партнерські відділення. Що це таке? Наскільки я зрозумів, це щось типу як партнерське відділення в нової пошти. Типу в якомусь там магазині ти можеш замовити собі там посилку і так можеш її забрати.
Rozetka також хоче піти по цьому шляху. Але наскільки я подивився, в Чернівцях там партнерські відділення ці це фактично відділення міста. Тобто у міста є великі свої відділення, і вони також там доставляють як типу точку видачі розетки. Подивимося, як все це діло буде розвиватися. Якби мені особисто не принципово, куди відправляти, як відправляти. Якщо у мене замовили, якщо це можна зробити з точки видачі Rozetka, нехай воно поїде. Все, до побачення. Для клієнтського досвіду, напевно, це краще, тому що чим більше у них варіантів, тим більша вірогідність того, що вони куплять. Ну і відповідно тут Rozetka, напевно, робить щось корисне, як не дивно для нас, для продавців маркетплейсу. Також ще одне нововведення, так би мовити. У нас тут є двадцять днів на виконання замовлення. Якщо я знайду цю новину десь тут, це добре. Так, зміна термінів обробки замовлень. Ось вона. Отже, якщо вам прийшло замовлення і у вас товару немає в наявності, до прикладу, і ви кажете клієнту, почекай, там тиждень-другий я привезу і відправлю тобі. Він каже, окей, мені прям цей товар дуже потрібен, я почекаю. На протязі двадцяти днів, якщо ви не виконуєте замовлення, або не скасовуєте його, або не робите якихось дій для того, щоб все це діло запрацювало, Rozetka каже, після двадцяти днів ми з тебе спишемо комісію, замовлення ти виконав, молодець. Неважливо, що у тебе там відбувається. Якщо тобі щось не подобається, тобі, не знаю, знадобилося більше часу, так, пиши в службу підтримки, вони там з тобою розберуться. Ну і ось таким чином. Раніше все це діло можна було робити на протязі сорока п'яти днів, ну і відповідно на розетці є така штука, як передзамовлення, яке рахується також як замовлення, але замість кнопки «Купити» на сайті буде кнопка «Передзамовлення», і там примітка, що доставка буде на протязі там десяти, двадцяти, тридцяти, сорока днів і тому подібне. А тепер з цим новим функціоналом це передзамовлення трошечки втрачає свій здоровий такий глузд, так, тому що за двадцять днів, ну, можливо, ти завезеш цей товар, можливо, ні. Тобто, треба знову ж таки рахуватися з новим терміном. Я думаю, на цьому також зрозуміло. В цілому, у мене більшість замовлень, знову ж таки, виконується за два-три дні, залежить від клієнта. Якщо він забере після того, як товар приїхав на точку видачі Rozetka, все ок. Якщо він буде тягнути, то, відповідно, затягується і час виконання замовлення. З новою поштою там взагалі на наступний день, якщо людина зацікавлена в товарі дуже сильно, то забирає. Отже, з розеткою також закінчили. Епіцентр. Отже, епіцентр після хакерської атаки він потроху відновлюється. Спочатку він зробив сторінку, так, де будуть всі замовлення, тому що доступу до кабінету фактично не було. Я писав про це відео, але тим не менше. Зараз у нас є доступ до кабінету, у нас є доступ до базового функціоналу, у нас майже відновився повністю кабінет, там рейтинг недоступний, ще пару таких штучок, але тим не менш, ми вже можемо працювати в особистому кабінеті, і що найголовніше, ей пі ай також запрацювало. Ну і відповідно тепер ми можемо все це діло дивитися також в сі ар ем-системі. Тобто, фактично, ми відновилися. Ну і відповідно далі починаємо працювати в такому штатному режимі.
Ну, що я можу сказати? Бажаю епіцентру, щоб він більше не падав, ну і відповідно нам побільше замовлень з епіцентру, тому що якщо ви подивитеся мої відеозвіти так за місяць, там ви побачите, що воно йде трошечки е, нестандартно, не двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, до прикладу, Prom, Rozetka, епіцентр і ще щось, а Rozetka просто йде прям лідер лідером. Так, ну це вже про звіт за місяць, який вийде, напевно, після цього відео. Тому підпишіться на канал. До речі, подивіться, чи ви підписані на канал. Мені більше нічого не треба. Якщо ви підписані, окей. Якщо там є підписатися, то тисніть ви ту кнопку підписатися. Невже вам важко? Все одно ніхто не заходить в той розділ підписки, а всі дивляться відео з головної. Принаймні я так роблю. Добре, з цим також розібралися. Епіцентр, здоров'я тобі. Ідемо далі. Ева Маркетплейс. Що у нього відбувається? У нього відкриваються потроху нові категорії. Ось ми можемо подивитися відкриття нових категорій. Товари для дітей, освітлення та техніка для краси та здоров'я. Ну і відповідно тут трошечки далі у нас ще є пару категорій спорт і захоплення. Якщо далі подивитися, то знову ж таки ще щось там повідкривалося. До речі, LiqPay, тобто оплата картою саме для продавців на маркетплейсі Єва, все ще недоступна. У них все ще якісь проблеми, ну і відповідно вони не можуть підключити мерчантів, так би мовити, до цієї функції. Я навіть попросився в їхню команду тесту чи щось такого плану, вони кажуть, там все настільки погано, що поки що нам не треба ні тестів, нічого, ми щось там десь пробуємо. Окей, пробуйте, я сподіваюся, у вас все це діло вийде зробити. І наступне, наступне, що у нас є на Єва, це технічна підтримка для продавців. Це ось такий Єва Marketplace Help Desk, так, це е- бот, напевно, ні разу не писав, так, але тим не менш, ми тепер вже можемо писати ось за такими проханнями і взагалі з будь-якими проханнями на ось все це діло, так. О, це меседж. Ну, це просто номер телефону, так. Окей, добре, зібрали все в одному місці. Раніше я з усіх питань писав своєму менеджеру і, ну, ми успішно їх вирішували, так, тому що все ж таки вони на стадії запуску всього цього діла, незважаючи на те, що вони запускають нові категорії, все одно маркетплейс для них це щось нове. І я радий, що в принципі запускаються маркетплейси, так, і у нас є з чим працювати, в принципі. Окей, і останній маркетплейс, так, у нас Kasta. Ну, не останній в тому сенсі, що він прям нічого не приносить, тому що є дуже багато маркетплейсів, на яких я знаходжуся, але вони є, скажімо так. А на Kasta щось продається. Отже, Kasta тепер вводить нові штрафи, так би мовити, так, і трошечки новий функціонал, чи не знаю, як це назвати. Коротше, дивимося. Відправка двадцять чотири години з Kasta Black. Що це таке? Вони запускають типу швидку доставку і обіцяють клієнтам, що ваш товар буде відправлений на протязі там двадцяти семи годин, як вони тут все це діло і вказують. Ну і просять тих продавців, які працюють з Black, знову ж таки відправляти на протязі двадцяти семи годин з моменту отримання замовлення. І відповідно, якщо все це діло виконується, супер, ви молодець, тут якісь кешбеки надаються, де ось безкоштовна доставка для клієнта дорівнює позитивний досвід плюс вищий шанс викупу. Так, що правда, то правда. Якщо я сьогодні замовляю, завтра воно вже в відділенні і мені приходить смс-ка «забирай свою посилку», то так, я ще пам'ятаю, що а, я вчора замовив, о, круто, воно приїхало. Якщо я сьогодні замовив, через тиждень воно приїхало, ну, якщо це не щось надзвичайне, що я дуже очікую, ну, погодьтеся, в принципі, я забуваю про все це діло. Ну, добре, це вже таке. А, якийсь кешбек в один відсоток, який покриває Kasta, доставку, яка покриває Kasta, так? Тобто Kasta зголошується робити безкоштовну доставку на все це діло. Чи буде їм вигідно, я не знаю. Напевно, буде вигідно, якщо вони все це діло впроваджують. Але якщо ми цього не виконуємо, тобто у нас підключений Black, і ми відправляємо через двадцять вісім годин, до прикладу, так, то відповідно з нас списується сорок гривень за доставку. Ну, це приблизно п'ятдесят відсотків вартості, як вони кажуть. Якщо дивитися в моєму випадку, то сорок гривень це двадцять чи тридцять відсотків, тому що доставка у мене сто двадцять - сто п'ятдесят гривень, а то і всі двісті гривень коштує на ті товари, які я продаю. Ну, тим не менш, габаритний товар є габаритний товар. Ну і, в принципі, перший місяць вони не списують ці штрафи, тому що хочуть подивитися, що і як. Ну, будемо дивитися. Якщо подивитися на мою статистику, так, максимальна швидкість передачі замовлень – це у мене сімнадцять годин і доставка за сорок дві години. Це, напевно, хороший показник. Якщо подивитися на статистику по замовлень, я платив штраф два рази, два місяці, один раз п'ятдесят гривень, один раз сто гривень. Щось, напевно, я провтикав, потім я роздуплився, як з усім цим працювати. Ну і тепер у мене все це діло йде по стовідсотковому відправленню, так би мовити. Так, я виконую всі замовлення прям як має бути. Окей, пані та панове, ну що, ось така штука. Дякую за увагу, це були всі новини. Побачимося в наступних відео. До побачення!